Україна виробляє 30 САУ «Богдана» щомісяця, більше ніж усі країни НАТО разом. Уже зібрано 345 колісних установок і майже 100 боксованих. Розробляють модифікації на німецьких і корейських шасі, а також укорочені версії стволів. Артилерія залишається ключовою попри домінування дронів, саме вона забезпечує прориви та стримування. У серпні удари БПЛА вивели з ладу до 20% паливного виробництва РФ. Це призвело до дефіциту бензину, обмежень експорту і черг на заправках. Удари влучають не лише по інфраструктурі, а й по логістиці армії. Паливо потрібно для генераторів, дронів та транспорту. Захід визнав ефективність цієї тактики, яку підтримує керівник ГУР Кирило Буданов. Український дрон «Фламінго» пройшов випробування, є потужним, але поки не надто точним. Його потенційною ціллю називають завод в Алабугі, де виготовляють шахеди. Атака по такому об'єкту матиме стратегічне значення. Канцлер Фрідріх Мерц назвав Путіна військовим злочинцем та закликав економічно виснажити Росію. Німеччина вже надала Україні понад 9 мільярдів євро, зокрема на ППО, радари та інше секретне озброєння. Трамп заявив, що має силу закінчити війну, але визнав складність конфлікту. Його риторика суперечлива, жодних конкретних планів, лише згадка про тиск на Індію за торгівлю з РФ. Вперше публічно визнав, Росія просувається повільно. Це позитивний сигнал для України. Путін знову озвучив ультиматум: нейтралітет, мова, референдуми на окупованих територіях. Лавров повторює ті ж умови. Це виглядає як блеф на фоні економічного спаду в РФ і спроба тиску на Трампа. Київ і Захід таку позицію не сприймають. Підписуйтесь, щоб не пропустити головне.